Більшість із нас дуже стараються добре справлятися з усім – своєю роботою, соціальним життям, сім'єю, підтримкою здоров'я та іншими аспектами життя. У нашому суспільстві часто говорять про те, що треба багато працювати і бути успішним, через що може бути важко робити перерви, відпочивати та дбати про себе. Ми турбуємося, що не встигаємо або не робимо достатньо. Але іноді за цими переживаннями може ховатися тривога, яка тримає нас на гачку. У популярних публікаціях можна побачити термін «високофункціональна тривога». Але що це насправді означає? Сьогодні ми говоримо про ознаки високофункціональної тривоги та як із нею впоратися. Високофункціональна тривога – це термін, який використовується для опису ситуації, коли, якщо подивитися збоку, людина, здається, добре справляється зі своїм життям, але має справу з тривогою всередині. Тобто це прихована тривога. Офіційно вона не визнана конкретним розладом психічного здоров'я, але цей термін є способом пояснити, як люди з тривогою все ще можуть ефективно функціонувати у повсякденному житті. Уявіть собі шкалу тривоги, де один кінець означає жодної тривоги, а інший – приголомшлива тривога. Високофункціональна тривога розташовується десь посередині. Люди з високим рівнем тривожності часто вміють приховувати свої хвилювання, навіть якщо вони переживають важкі часи. І незважаючи на те, що це неофіційний діагноз, почуття, пов'язані з високофункціональною тривогою, є справжніми і впливають як на тіло, так і на розум. Якщо людина звертається за допомогою, їй зазвичай діагностують генералізований тривожний розлад. Уявіть, що ви завжди хвилюєтеся про майбутнє, усе ретельно плануєте, щоб уникнути проблем, і докладаєте додаткових зусиль, щоб уникнути помилок. Є постійний страх розчарувати людей і глибоко вкорінений страх невдач. Пошук схвалення і підтвердження, що ви робите все правильно, є постійною потребою. Навіть якщо ви працюєте як кінь, ви ніколи не відчуваєте повного задоволення собою та результатами.
Для створення стабільності ви суворо дотримуєтесь розпорядку, а увага до деталей стає надзвичайно важливою. Окрім того, у вас можуть виробитись такі звички, як висмикування волосся, гризіння нігтів або ж нервозність у голосі. Незважаючи на порівняно спокійний зовнішній вигляд, усередині точиться постійна боротьба із собою, а напруга готова ось-ось вирватися на поверхню. Усе це можливі ознаки високофункціональної тривоги. Отже, навіть якщо хтось виглядає впевненим і успішним зовні, він може мати справу з тривогою всередині. Приміром, той, хто чудово справляється зі своєю роботою, може дуже нервувати перед публічними виступами. Ця людина може мати цілий арсенал трюків, щоб маскувати свою тривогу. Отже, люди з високофункціональною тривогою можуть виглядати так, ніби вони добре справляються зі стресом. Але придушування внутрішньої боротьби може ускладнити ситуацію з часом. Спроба приховувати свою тривогу додає додаткового стресу. Це призводить до збільшення рівню гормонів стресу, спричиняючи такі симптоми, як прискорене серцебиття, напружені м'язи, головні болі, збільшення ваги, втома, проблеми зі сном, проблеми з травленням та труднощі з пам'яттю і концентрацією. Тож, врешті-решт, може настати момент, коли вони вже не можуть прикидатися. Тоді виникають серйозні проблеми і навіть повний зрив. Люди з високофункціональною тривогою часто не шукають допомоги або не розмовляють про свої почуття, тому що вони вважають, що вміло впоравшись з усім ззовні, означає, що вони не мусять відчувати тривогу всередині. У такий спосіб вони уникають приймати те, що відчувають. Їхнє оточення вважає, що вони дійсно добре справляються зі своїми щоденними завданнями та обов'язками, думаючи, що все чудово. І коли людина вже не в силах уникати чи прикидатися, усі дуже дивуються, як же ж так? Але важливо знати, що все може бути не таким ідеальним, як здається. Почуття тривоги може бути пов'язане з обставинами в родині. Якщо люди у вашій родині часто тривожилися, ймовірніше, ви також можете розвинути схильність до тривоги. Так само, як ви можете мати однаковий колір очей або тип волосся з вашими родичами, схильність до тривожності може бути частиною вашого генетичного коду. Але не лише генетика має значення. Є такий вислів: тривожні батьки – тривожна дитина. Дитина вчиться і переймає поведінку та емоції оточуючих.
Життєві події, особливо важкі або стресові, є іншим чинником. Переживання як наслідок травматичних подій можуть спричинити тривожний стан. Тривожність може мати зв'язок із деякими проблемами із здоров'ям, як от проблеми зі щитовидною залозою чи збої в роботі гормональної системи. Тобто те, що відбувається у вашому тілі, може вплинути на ваші почуття. Вживання психоактивних речовин, як от алкоголю, а також надлишок кофеїну, може посилити почуття тривоги. Певні риси особистості, такі як перфекціонізм, схильність до самокритики, низька самооцінка, можуть посилити схильність до тривожності. Культурні норми, стереотипи, очікування можуть впливати на те, як люди відчувають та виражають свою тривогу. Отже, ваша генетика, характер, досвід раннього дитинства, сімейні конфлікти, розлучення батьків, фізичне або емоційне насильство, фізичне здоров'я, спосіб життя та соціальні взаємодії можуть впливати на те, як ви почуватиметесь пізніше в житті. Подолання високофункціональної тривоги – це подорож. Вона починається з розуміння і прийняття того, через що ви проходите, і способів ефективного зменшення симптомів і керування ними. Можливо, варто поспілкуватися з фахівцем із психічного здоров'я, щоб з'ясувати, що може вам підійти найкраще. Лікування високофункціональної тривоги передбачає подібні підходи, які використовуються для лікування інших тривожних розладів, наприклад, психотерапію, ліки або комбінацію обох. Але для відновлення потрібен час. Це стосується всіх тривожних станів. Розгляньте можливість додавання вправ на релаксацію до вашої щоденної рутини. Так само, як ви щодня чистите зуби, умиваєтеся і доглядаєте за шкірою. Чи то короткий момент усвідомленого дихання, медитація, самогіпноз або легкі розтяжки, введення практик релаксації у свій розпорядок може суттєво допомогти заспокоїти тривогу, вносячи часточку спокою в непросте життя. Порівняння себе з іншими може спричинити тривогу. Коли ви постійно порівнюєте свою цінність з іншими, це може спричинити стрес і відчуття неповноцінності. Соціальні медіа часто підсилюють це, демонструючи ретельно підібрані ідеальні знімки життя інших людей, потенційно спричиняючи занепокоєння, що може спровокувати тривогу щодо того, що ви не відповідаєте вимогам суспільства.
Тож вихід із циклу порівнянь має вирішальне значення для управління високофункціональною тривогою. Знаходження балансу схоже на гру у квест, де потрібно досліджувати різні можливості і шляхи. Він передбачає запровадження щоденних моментів, які приносять радість, як от виділення часу для себе. 20 хвилин із цікавою книгою перед сном, улюблена музика, медитація, прослуховування подкасту, в'язання. Що ще? Встановлення кордонів на роботі або щоденні прогулянки. Але впродовж цієї подорожі бути терплячими й добрими до себе. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі!